І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо дещо готувати. Дещо, що я хочу. І буду показувати, як я це роблю. Пригощаю вас з самого початку кавою. Ну, це кава з молоком. Ульот, вона без цукру, тому. Тому, типу, щось половину корисне. Пустимо те, що кава це не корисно. <laughs> Ну, коротше. Сьогодні ми будемо готувати ці локшинки. Не знаю, це не реклама, просто те, що у нас в магазині, тому просто оці локшинки ми будемо готувати нестандартним способом. Ми будемо їх запікати і робити снек. Не знаю. Коротше, щоб воно хрустіло. І я бачила вже декілька відео з ними. Тому я дуже хочу їх запекти, як в тих рецептиках. Так, ідея не моя. Я б до такого не додумалася, чесно. Тому, так, розказуємо короткий рецепт. З самого початку, як завжди. Спочатку ми їх відваримо, так як написано на упаковці, або так, як скаже мама. І тоді ми їх запікаємо. Але перед тим, як запікати, ми їх виймаємо, промиваємо, поливаємо трошки олійкою, трошки, зовсім літл, перчимо, солимо, коротше, даємо спеції і тоді е, печемо. Все. Загалом я навіть не знаю, на якій саме температурі пекти, тому далі я спитаю мами, як вона думає. Бо мама в цій темі більш прошарена. І буду вже робити за допомогою того, що мені скаже мама. Коротше, буде мама тут мені допомагати, бо рецепт дивитися, ну, не знаю. Типу, самий рецепт я вам розказала, а саму температуру, ну, це також навіть залежить від вашої духовки. Тому побачимо, коротше. Мені саме головне, ну, сто відсотків буде на сто сімдесят градусів, просто в мене питання, як зависоко їх поставити. І все. Ну, далі побачимо, як це буде. Тому закидаємо локшини варитися, бо в мене вже водичка майже кипить. І так, локшинки я зварила. А, готувала до готовності, коротше. Час не засікала ні разу, не знаю, скільки вони варилися. Ще чуть-чуть твердоваті. Тобто вони не розваристі, але не тверді. Типу, ну так, як має бути, як повинно бути. Угу. Тепер поливаємо це все олійкою і приправами. Я забула сказати, я їх переполоскала холодною водою, щоб вони не злипли. Типу, виляла, щоб вони перестали готуватися і не липли, налили холодної водички. Вона стекла, і от тепер буду мазати.
Так, буквально капелька масла і наші локшинки вже світяться. <laughs> Тому спеції. І так, у мене спеції буду, буде перець і паприка. Так, це паприка. А ще this. Або навіть не знаю. Напевне, не буду його давати. Бо, напевне, треба більше всипати, щоб почути. Я його зазвичай на яйця, типу. Як жарю яйця, то до яєць кидаю. Дуже смачно. Very good. Very demure. І сіль, звичайно. Тому зараз на смак. Чуть-чуть перцю, бо мама його не дуже любить, типу. Виключ. Щось мені підказує, що кинула я занадто мало перцю, його навіть не чути. Серйозно, я попробувала, чи сіль нормальна, чи не забагато дала. І не чути зовсім перцю. Зовсім не чути. Ну ладно. Я думаю, мамі вистачить і мені вистачить, я собі можу просто соус доперчити, та все. Хоп-хоп-хоп. Оп. Ой, може це занадто маленький цей? Не знаю. Ну, думаю, хватить ще плюс те, що вони зменшаться, локшинки. Ні, дивіться, ідеально. Не знаю, може я взагалі забагато тих локшин зварила, що якщо мені не сподобається і мамі? Чесно, хочу отако руками взяти їх розтухосити, але не хочу їх мити після олії. Ось. Так. Буп. Кайф. Все, тепер нехай запікається. І так, на камері щось воно здається, ніби вони трошки пригорівші якісь. Але ні, от оці так, вони дійсно трошки коричневі. Бо я не знаю, я їх чи криво поставила, чи що, от одна сторона. Зараз. Одна сторона на цю бік. Світліша, а інша темніша. Я така думаю, так, ті якісь дуже світлі, а ті якісь дуже темні. Переверну я їх боками поміняю. І от через те, що я їх поміняла, ці більше підрум'янилися, а ці, ну, ну, чуть-чуть закоричневілися, але вони не горілі. Вони нормальні, я їх буду їсти. От зараз віддираємо, зроблю якийсь соус і будемо пробувати.
І так, я їх піддерла. Ну, як сказати, вони не прилипли, вони просто... Ні, вони прилипли, просто їх легко відірвати, але треба чуть-чуть поводити. Тобто вони не пригоріли до самого пергаменту. От вони як повинні бути. Але все одно вони, типу, як прилипли трошки. Це просто сметана посолена, я хочу ще якихось спецій сюди кинути. Бо це ж просто сметана посолена. Ні, ну ними приємно похрустіти. Це просто локшини пожарені. Спечені. Мені здається, можна брати не тільки отакої форми ракушки. Там, наприклад, спіральні чи ще які є. Головне, щоб вони були нормально відварені і спечені. Класно хрустить. А ті, що світліші будуть, от, наприклад, вона десь була прикрита, вона, бачите, така. Вона вже не хрустить. Рецепт загалом простий. Я думаю, вийде у всіх. Мені подобається, якщо чесно. Зараз я ще під себе зроблю трошки соус. І мамі, звичайно, дам попробувати. І все. Багато посуди не вимащується, багато замороки немає. Просто спочатку треба зварити їх, постояти, щоб вони не переварилися і зварилися. А потім просто закинути їх пектися і дивитися, щоб вони не згоріли. <laughs> Тому все, готуйте, смакуйте. Всім миру, щастя і любові. <laughs> Ну, коротше, всім всього самого найкращого. Всім па-па.